Вітаю вас, шановні друзі! І сьогодні хочу вам показати шафу, яка вже працює п'ять років від компанії Дом. Дехто питає, а як ваші шафи, як якість, як то, як то. От дивіться, це двохметрова шафа, яку я ставив п'ять років назад. Всі двері працюють. Можемо бачити, що шафа заповнена під зав'язку, як це зазвичай буває, для яких цілей вона і робиться, щоб користуватись. І все чудово, от як я ставив впритул до стіни. Пройшло п'ять років, можна сказати, активного користування. Людина користується постійно. От, з одного боку полички, на які складені речі. Тут у нас посередині йде в двохметрових шафах відділ під короткі речі. Одна труба, друга труба. І останній відділ, тут іде, ідуть довгі речі. Знизу вон бачимо всякі коробочки складені. Антресоль теж використовується. Ось, бачите, така шафа служить, працює, так що можна замовляти, не боячись.